І розкрилось небо, він побачив Духа Божого, який спустився мов голуб, зійшов на нього, і голос лунав з неба: «Це Син мій любий, якого я вподобав». Слова сьогоднішнього Євангелія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. І в Христі маємо той один день у році, коли ми вітаємося саме цим привітанням, яке тут так гарно вкорінилося на наших галицьких землях. І хіба ніде більше не почуємо, хіба у нас це прекрасне привітання. Ми по-особливому завжди переживали йорданські свята. Не випадково ми маємо так багато назв, правда? І Йордан, і Водохреща, і Богоявлення, правда, і навіть є ще таке давнє богословське, богословська назва цього свята Просвіщення. Навіть в Євангелії, коли ми відкриваємо книгу, де є Євангеліє недільне, яке ми зранку слухали, то написано, що Євангеліє неділі перед просвіченням. Отже, це свято має дуже багато назв і не випадково, бо воно має дуже велике для нас значення, воно має дуже багато граней, воно дуже промовисте, і кожна з тих назв доповнює одна одну, щоб ще краще розкрити для нас суть цього великого і славного свята Богоявлення. Ми зранку, будучи на недільній літургії, роздумували над тим, що народ відчував потребу у тому, щоб міняти своє життя. Спішив у пустелю до Йоанна для того, щоб там, почувши його науки, приходити до Йордану і хреститися на знак покаяння. Бо це був той шлях, який відкривав переміну для людської душі. Це був той шлях, який допомагав повернутися до послуху Господеві, повернутися до того образу, в якому Господь покликав до життя ізраїльський народ, який мав бути вірний Господеві у кожній своїй дії і кожній, у кожному своєму слові. Сьогодні ми, переживаючи свято Богоявлення, Водохреща, зустрічаємо там, де приходили ці люди, самого Господа Бога. І нині нам Євангелист Матей зосереджує нашу увагу на тому, що Господь приходить до Йоанна, щоби хреститися, і той, будучи пророком, як сам Ісус про нього каже, найбільший із усіх пророків Старого Завіту, правда, останній пророк Старого Завіту і перший Нового Завіту, бачачи духовним оком, що це сам Бог до нього приходить, каже, що не личить мені тебе хрестити. Але Господь каже, ти приходиш до мене, але я маю приходити до тебе. Але каже Ісус, лише це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду. Господь приходить для того, щоби об'явитися людям, об'являється тим людям, які шукають за Господом Богом. І це є така перша ключова і найважливіша наука для, для кожного з нас.
Що якщо ми хочемо відчути на своєму серці, у своєму житті дію Господа Бога, мусимо докласти зусиль, щоб його шукати, мусимо докласти зусиль, щоб над собою працювати, мусимо бути для себе не так адвокатами, як суддями, які бачать свої помилки, а Господь спішить їх оправдати, Господь спішить їх омити. Господь, як нині приходить до Йордану, так хоче прийти до серця кожної людини, щоб нас перемінити, сповнити нас своєю божественною силою. Господь, який приходить до Йордану і охрещується, об'являється кожному з нас, об'являється у вигляді Пресвятої Трійці, бо Дух у вигляді голуба сходить на Ісуса, а Бог Отець з неба промовляє: «Це Син мій любий, якого я вподобав». Коли ми собі заглянемо у Писання Старого Завіту, то знайдемо, що кожна велика і добра справа має бути полагоджена за свідченням двох або трьох свідків. Сьогодні ця велична справа Богоявлення посвідчується самим Господом Богом в Пресвятій Трійці, посвідчується Богом Отцем, з голосом, що промовляє, посвідчується Духом Святим у вигляді голуба і посвідчується Іваном, пророком і предтечею, який для того прийшов на світ, для того його Бог покликав до життя, для того його послав на цю місію приготування стежок Господніх, вирівнювання тої стежки Господньої, щоб здійснилася ця кульмінація, яку ми сьогодні переживаємо, об'явлення Господа Бога людям, до яких Він прийшов, щоб їх спасти. Він об'являється для кожного з нас, щоб ми ніколи не сумнівалися, щоб ніяка єресь, ніякий підступ людський, людської хитрощі чи диявольський не забрав нас такої важливої віри у нашому серці, такої важливої для нашого спасіння, такої важливої для того, щоб ми міцно могли стояти на ногах і крокувати дорогами свого життя. Господь об'являється для того, щоб ми знали, що ми є Божі діти. Хрещення у перекладі означає занурення. Господь занурюється у води Йордану, де люди приходили з наміром, щоб позбутися гріхів, немов би ще краще підтверджуючи, для чого Він прийшов. Прийшов для того, щоб з нас забрати гріхи. Ми сьогодні співали, завжди співаємо у цьому святі: ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Бо кожен з нас Хто є християнином, зодягнувся у Христа. І Господь хоче, щоб ця зодягненість у Божество самого Господа Бога тривала впродовж всього життя. Не була лише епізодом нашого життя, коли нас охрестили, але щоб була тяглістю нашого життя, щоб ми не втрачали цієї подоби Божої, щоб ніяка пляма гріха не занечищувала нашого серця і не зводила нас на манівці. Тому сьогодні, коли ми святкуємо свято Богоявлення, коли ми освятимо воду, щоб принести її додому, щоб нею причащатися, щоб її мати на випадок всякої недуги, щоб мати через неї особливе благословення, просімо Бога, щоб так само, як ми хочемо мати цю воду в себе вдома, таким самим було наше з вами прагнення, буде такими чистими, як ця вода, буде такими благословенними, як ця вода, бути тими, до кого і Бог промовляє. Це діти мої улюблені, яких я уподобав. Христос хрещається.